Мультик, який діти дивляться, називається е, "Леді та Блудько", Леді і Бродяга. От, і в мене питають: так, слухай, ось бач, навіть написано in English it's uh, Lady and the Tramp. Мене питають: так, слухай, що е, Трамп означає, е, що Трамп означає бродяга, але є два слова. Ось дивися, я тобі показую. Ось tramp with letter A, you see? А, бродяга, подорож пішки, пройдисвіт, блудько, як в тому мультику. А є ось такий е, Trump with letter U. А, означає козир. І е, колишній американський президент е, Дональд Трамп, от у нього прізвище ось таке, with letter U. Trump. Тобто виходить, що він Дональд, Дональд Козир.
М.
А, о, цікавий ще момент, є музичний інструмент trumpet. Trumpet. Якщо прибрати E T, то буде, то буде козир. Trumpet.
Ага.
І стосовно вимови, дивись. А. Давай американський варіант візьмемо, ось дивись. Щось не.
Trumps, trumps.
Ага. Ну, Trump або Trumps, це вони перекладають музичний інструмент. Trump. А, А. А letter A, послухай, як в, англ... в американській англійській.
Tramp.
Е. Ширше відкритий рот, пам'ятаєш? То,
Так у них tramp чи tramp?
ну, головне, що козир — це Trump, а пройдисвіт — це tramp.
М. Зрозуміло.
Плутать не можна.